Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Ці слова сьогодні, у вербну неділю, можна почути майже у кожному домі. І це не бажання зробити один одному щось зле або боляче, а навпаки. Цим люди бажають один одному здоров'я, добробуту і щастя. Вербу ламали у суботу напередодні свята, а рано вранці у неділю несли до церкви, аби освятити вербу. Свячену вербу несли додому і ставили у найвидніше місце. Вважалося, що верба повинна простояти увесь рік. Ставили вербу і в хлівах. Вважалося, що якщо якась худобина захворіє, треба легенько побити її вербовими котиками, і вона обов'язково одужає і набереться сил. Так, так, вам не почулося, саме вербовими котиками, бо цвіт верби дуже схожий на пухнастих м'якеньких котиків. Вербові котики, як і справжні, дуже приємні на дотик. Також вважалось на добробут, на щастя в родині, до гарного врожаю посадити вербу у себе на подвір'ї. Вербові гілочки є символом вербної неділі не просто так. Вони найперші зацвітають і квітнуть гарними квітами протягом усієї весни. Верба має безліч видів і безліч кольорів. І рожева, і жовтенька, буває сірого кольору, а також білого. Але всі вони напрочуд гарні. Отже, верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. І дійсно, через тиждень вже Великдень. З вербною неділею вас! Щастя, здоров'я, миру та злагоди в кожній сім'ї та в Україні.